Ну що ж, наш тиждень продовжується, і Колиба вийшла в люди вночі. Саме так зараз популярно ходити. Про новини минулого тижня. Почнемо з того, що хоч і нема снігу, але є туристи і в санаторіях, і на гірських базах. Сніг є на Драгобраті. Наші закарпатські молоді режисери зняли кіно про місто Тячів. Називається «Місто ангелів». В Ужгороді почастішали спалення автомобілей. Скоро палачинта, а потім масляна. Наші студенти вирушають на всесвітню зимову універсіаду. З Богом! двадцять другого січня в Ужгороді пройшов ланцюг єднання, а також акція «Я Волноваха». Відразу три професії – митник, лікар і викладач – були взяті на хабарі. Нарешті розпочалася акція «Отримай біометричний паспорт». Найгірша новина цього тижня. Знову загинули наші закарпатці на сході України. Найкраща подія цього тижня – Водохреща. Христос хрещається. А ми рекомендуємо вам готуватися до Дня Святого Валентина. І не забувайте, в Ужгороді скоро відкриють пам'ятник Моцарту. З Богом від Колиби.